Всі чекали на тепле сонечко, духмяні квіти та зелену траву, щоб вийти на прогулянку в парки та лісову місцевість. Та важливо пам'ятати, що разом з весною розпочинається сезон кліщів. Зазвичай кліщі ховаються на деревах, кущах та у високій траві. Під час самого укусу паразити виділяють слину, яка має знеболюючий ефект, тому людина не одразу помічає наявність на собі кліща. Щоб знати, що саме треба робити для запобігання укусів, як правильно витягнути комаху та якою є профілактика від ускладнень, ми поспілкувалися з лікаркою-інфекціоністкою.
Кліщі є переносником великої кількості інфекційних захворювань. Це лаймбореліоз, кліщовий енцефаліт, бабезіоз, анаплазмоз і багато інших захворювань.
Лікарка наполягає на терміновому зверненні до спеціалістів при виявленні у себе наступних симптомів. Слабкість, гарячка, головний біль, нудота, блювота, парези, паралічі, напади судом, марення.
Лікарка-інфекціоністка Анастасія Лішневська також дала нам декілька важливих порад щодо того, що робити після прогулянки, аби захистити себе від кліща.
Потрібно звернути увагу в першу чергу на те, чи немає кліщів на вашому тілі. Потрібно зняти весь одяг, витрусити його, краще попрати при високій температурі і обов'язково оглянути все тіло, обов'язково попросити когось, щоб оглянули волосисту частину голови, розчесати волосся, особливо якщо довге волосся. Дуже добре прийняти душ. Якщо не виявлено кліщів, добре. Якщо кліща виявлено, то його треба витягнути.
На вулиці тільки починає теплішати, і разом із весною розквітає сезон кліщів. Ми вже з'ясували, що кліщі є доволі небезпечними для людей, однак не варто забувати, що у зоні ризику також знаходяться брати наші менші.
Прогулюючись у парку чи за містом зі своїми тваринками, вони та їх здоров'я наражаються на небезпеку бути вкушеним цими павукоподібними. Не новина, що кліщі переносять різні мікроорганізми, які є збудниками хвороб. Дуже важливо вчасно оглянути тваринку та у випадку наявності кліщів надати необхідну допомогу.
Тож будьте уважними до свого здоров'я у цей сезон кліщів. Бережіть себе та Україну!